Ось він який омріяний закордонний паспорт Івана Фурлета за 170 гривень. Активіст Демократичного альянсу більше 2 років намагався довести, що саме стільки коштує документ для виїзду за кордон. Отриманню передували численні суди, заяви в міліцію, акції протесту. Дійшло навіть до того, що Іван прикував себе ланцюгом до батареї в управлінні Державної міграційної служби в Житомирській області.
Ну, по цьому рішенню.
Попереднє ви в мене вже прийняли?
Да.
Розглянули їх?
Да.
Виготовлений паспорт?
Виготовлений.
Ви мені його видали?
Не видали.
Чому ви мені його не видали? Яка причина, чому ви мені його не видали?
Тому що ви не сплатили всі кошти, необхідні для цього.
Так, необхідні кошти. І ось рішення суду, яке говорить про те, що ви незаконно вимагали з мене додаткових платежів.
Прийшовши напередодні у ДМС, Іван знову очікував на протидію з боку його працівників, проте паспорт йому видали без проблем.
Щойно я повернувся з Державної міграційної служби, де я отримав паспорт згідно законних процедур за 170 гривень. На жаль, для цього довелося попітніти кампанії «Стоп свавіллю в паспортних столах» і команді Демократичного альянсу більше 2 років. Я отримав запевнення від начальника Житомирської області Державної міграційної служби про те, що він зобов'яже всіх працівників дотримуватись законодавства, не співпрацювати з фірмою ДП «Документ», не перенаправляти туди людей і, відповідно, працювати законно.
А вже наступного дня прес-служба ДМС розповсюдила інформацію про те, що паспорт за 170 гривень Івану Фурлету видали з метою уникнення ускладнення ситуації і нібито під тиском. А для решти громадян нічого не змінилося. Їм за такий документ доведеться заплатити майже 400 гривень.